Ранок, <laughs> мій сніданок. Це круасан від Біскотті, підсмажила на грилі. Думаю, що буде дуже смачно. І кавуська. <laughs> Зараз буду малюватися. Сказати, що той круасан був несмачний, то нічого не сказати. Його з'їла якраз таки Моша і Циля.
<clears throat> Я вже йду в маршруточку, сьогодні дуже-дуже гарна погода. У мене такі ботфорти. Я все така вся гарна. Зараз 11:50. Я їду на роботу. Зараз я сажуся на посаду амбасадора. Як скажуся, тобто вже якісь відоси знімали. Сьогодні відео. Знімаю там до кінця тижня. І це результат. Ну, мені та робота дуже подобається, тому що я собі виходжу 11 година з хати, тобто 15:50. Гарно вдіта, нема чи там маститися. Ось взагалі. Щось негарно. От.
Може, я знов не забуду щось зазняти, як буду їхати в дорозі, то вам покажу. Їду я туди на двох маршрутках, до речі, трохи я ще їхати. Ну, я виходжу з хати, типу 11:50 у мене автобус, а на роботу маю на другу. Ну, але я ще 40 хвилин десь маю вільного часу в центрі. Якось так. Влог з маршрутки. Я буду собі зараз малювати нігті, бо я нічого не встигаю. Вже приїхала в центр, ще хочу піти на каву в Мак, <clears throat> бо ще маю час. Не знаю, чи щось буде чути, бо в навушнику. Ой, не обійшлося, що взяла собі рол з другої маршрутки і вже отут близенько. Так я сьогодні виглядаю. Взяла мене, до речі, на роботу. Тепер буду амбасадором. Добрий ранок. Після того, як мене взяла на роботу, <laughs> я завершила свій влог, тому що я їхала додому. До мене приїхала моя подруженька Танюха, і ми пили вино за це. Зараз я встала, сьогодні в мене вихідний, сьогодні п'ятниця. І я роблю налиснички нам. Ну, як нам, я зараз одна в хаті, тому собі лише роблю. У мене молоко, мука, цукор і два яйка тут. Роблю все на око, не знаю. Має вийти якась така консистенція. Перший блинчик. Ну, ви самі знаєте, що перший налисник завжди комом. Зараз будемо дивитися, що в мене вийшло. Щас. Секундочку. Ще не до кінця просмажився. Люблю, коли в мене вихідний, люблю щось готувати. Хоча коли я перше відкрила холодильник, я подумала, що буду голодувати. Але потім побачила там салат під шубою, яйко, молоко, цукор є, мука. Вже налисники смажаться. Трохи підпухше. Мають бути критичні дні сьогодні, завтра, післязавтра. Так, зараз будемо перевертати налисник. От такий вийшов перший. Ну, але перший завжди їсть Цилька, тому що він такий вийшов досить грубий. І Цилька щаслива, і я не жирна. <laughs> Налисник. Не забуваємо. Оп. Бачите? Бляха. Такий гнучкий. І вже підсмажений з двох сторін. Так, Целя може йти їсти. Ой, він ще такий хрусткий виходить. Вау!
Тут, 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 тут. Ой, бляха-муха. Бляха-муха. Вже третій. Ми вже з Целею з'їли два. То мій помічник. Самий ліпший. То мій песик. Мошка то батьківська, цилька то моє. Продовжуємо смажити. Ну, цей дуже гарний <laughs> вийшов, мушу ж зазняти.
Це нове покоління вікон та дверей, що перевершують вимоги європейських стандартів.
Я вже помилася, вклала собі волосся і зробила брови.
На 40% енергоефективніші за стандартні вікна.
Але ще не малювалася. Включила собі щось на телевізорі, зараз якась реклама грає.
VDS76 – ваш розумний вибір.
У мене сьогодні домашній день, сьогодні нікуди не їду. Хіба ввечері десь.
Так, а я вже малююся. Іду сьогодні на день народження, як виявляється. Так, покажу вам свій тон. Тон в мене CC Lumine. Наразі це найтемніший тон, який є, тому що я була на морі. Я була на морі. І я загоріла, але я його тепер мішаю з ось таким. Це у нас гіпоалергеник, якось воно так називається, одним словом, ось такий. Теж він був найтемніший саме відтінок. І, в принципі, по тону все. Гарне перекриття, мені треба не суперсильне, але і щоб трошки перекривало, тому що ще маю, типу як постакне плямки. У мене було акне рік тому, таке трохи. Потім консилер в мене від Maybelline. Даю його зовсім трошечки, трошки на чоло ще дам і сюди люблю давати. Розташовую тим самим спонжиком, що наносила свої тональні. У мене таке якесь вже трохи побите життя. Даю небагато консилеру, ну як, відносно. Для того, щоб не було прям таких білих плям під очима. І обов'язково пізніше все фіксую пудрою. Тому що в мене нависше віко, і якщо я не дам пудру сюди, на низ, то мені обов'язково відтопириться туш. Скільки разів вже таке було. Але коли я наношу пудру, вона мені не мажеться. Хіба вже під кінець дня, як пудра вже <laughs> впиталася в мої сальні жири, залози, то вже вона тоді відбувається. Добре, ще давати на чоло, бо консилером все рівно йдеш міцніший за цей за тон, і воно ще більше перекриває якісь нерівності. Наразі тон дуже гарно виглядає. Під низ, до речі, нічого не даю, просто я на ніч користуюся крем-геном від висипань, воно мені дуже, дуже класно допомагає. Якщо в мене він закінчується, проходить буквально декілька днів, що я ним не користуюсь, і в мене знову починаються підшкірні прищі. Підшкірні прищі — це для мене щось з чимось, тому що вони в мене на чолі завжди. Але зараз я собі купила змивку від CeraVe, супер глибоко очищувальну, і користуюся крем-геном, то це для мене найкращий мікс. Він не супер дорогий, але прищів в мене з тим комбо немає. Навіть коли там на критичні дні має висипати, то немає. І я дуже рада, що я собі щось таке знайшла. Бо пробувала і де Деріва, щось таке, такий Деріва плюс. Але там пише, як ви тільки починаєте користуватися тим, що воно може дати зворотній, типу, на початку результат і посипить, типу, з надр воно повитягує вам прищі. І я його не дуже сильно люблю, тому що крем-гель він якось просто їх уничтожає. І в мене псоріаз, і так само на мої бряшки, я так само наношу той крем-гель. Мені здається, що він просто від всього. Там, якщо почитати справді в Гуглі, то він від дуже багато. Він від грибка, від вугрів червоних, не червоних, білих. Коротше, там і пише, що він і від псоріазу. О, фіксую все пудрою. Пудра в мене від Eveline. Саме звичайна розсипна біла. Не люблю кольорових, бо ще ні разу не вгадала з кольором. Три.
У мене завжди якась вона затемна. Я люблю білу. Єдине, що типу на фотографіях зі спишкою, то вона трошки біле лице. Ну, не треба фотографувати зі спишкою, і все буде добре. Покажу вам потім ближче, як воно виглядає. Наношу зараз контуринг. У мене від Top Face. Єдине, що не скажу відтінок, ну, скоріше за все, це саме темний, бо дуже палетка вже в мене та знищена, вона вже дуже стара, вона так виглядає. І потім я даю ще, ну, зараз зроблю. Перенесла всю косметику собі в кімнату малюватися. Мені так простіше, зручніше. Що наношу сюди обов'язково, бо воно такий ефект робить, ніби збільшених губ. Так. Так, якщо це у нас контуринг, а, бронзер. І в мене бронзер від Ламель, так само, як і рум'янчики. Трошечки ще даю бронзеру. Щоб вже бути загоріла окончательно. Обезьянка. Хоча зараз я дивлюся на себе в камеру, я біла. Я не є загоріла. Але отак в дзеркальці досить темно. Ну, я зараз поміняю ракурс, як закінчу вже мейк свій. Так, зараз ще хочу зробити якийсь обед, пообідати. А не шуба. Оселедець під шубою. Зараз якийсь макарончик, котлети зроблю, і все буде добре. Так, наступна кісточка в мене така велика чомусь для рум'яшок. Мені так зручно, не знаю. Їх я даю небагато. Так, щоб воно. О, вже лице якось свіжіше, свіжіше виглядає, свіжіше. Ось. Так, на рахунок хайлайтеру. Добре, сьогодні дам. Сьогодні щось хочеться мені поблистіти трошки. Трошечки ще дам на щічки, трошечки, трошечки. Завжди переживаю, щоб воно не виглядало плямками.
Так, я вже закінчила свій макіяж. Виглядає він отак. Що думаю, може чолочку вкладу, бо щось вона мені не лежить нині. Ну, або отак за вушка просто. Я не знаю, то треба більше, напевно, до світла, щоб ви побачили. Коротше, от такий от макіяж в мене вийшов.
Все, пока.